З якими питаннями можна звертатися до карт Таро? І чи можливо прогадати свою долю? Перше, що хочеться зауважити, до практика не приходять люди, у котрих все добре. І розуміючи цей факт, можна зауважити, що на важких життєвих ситуаціях, а у кожної людини вони свої, більшість з нас шукають відповіді та допомогу. Тому дуже важливо, на мою думку, обирати практика з відкритим серцем, який не тільки дасть відповіді на запитання, а й допоможе знайти вирішення проблеми. І навіть якщо ситуація розгортається невдало для клієнта, дати йому опору та ресурс. Отже, з якими питаннями ви можете прийти до таролога? Насправді з будь-яким, але кожен таролог має хист до якихось вузьких сфер, на кшталт минуле життя, вагітність, деструктив і так далі. Перше – це питання вибору. Купувати чи ні, розлучатись чи ні, йти від чоловіка до коханця і так далі. Друге питання – це діагностика деструктиву. Зглази, порчі, підклади і тому подібне. Третє – це аналіз партнерства. Яка це людина, що він вона приховує і підводні каміння. Четверте – несвідомі блоки та страхи, які не дають змогу досягти мети. Таке теж буває. П'яте. Що мене чекає у майбутньому. Шосте. Річні розклади по місяцях, прогностика, яка допомагає підстелити соломки. Сьоме. Не розумію, що відбувається. Восьме. Як складеться ситуація і що краще зробити. Дев'яте. Мої магічні здібності. Це мантика. Десяте. Чи кохає він мене? Одинадцяте. Чи є коханка або коханець? І всяке таке побутове. І на десерт відповідь на питання. Чи можливо прогадати долю? Ні, ні та іще раз ні. Тому що людина живе в різноманітності альтернатив вибору. І від того, який вибір ви зробите зараз, саме й залежить ваше завтра. Карти Таро – це подушка безпеки, за допомогою якої, навпаки, можливо не вляпатись і не зіпсувати собі життя. Якраз за допомогою розкладу можливо подивитися різні альтернативи та вибрати для себе найкращу, тим самим розуміючи, що прогноз таролога програється по-іншому, тому що саме ви і зробили інші дії.